Хочу вам представити, кожному з вас було роздано два посібника. Один церковне соціальне служіння, а один соціальний вказівник від Центру соціальних служб для дітей та молоді. Хочу вам трішки розказати, що це за довідник. І, відповідно, спочатку хочу представитися, можливо, хтось мене не знає. Мене звати Валерія Лесюк, я завідувач відділу організації благодійності та соціального служіння нашої єпархії. Уже з розмови Ліни Вікторівни ви зрозуміли, що церковна соціальна робота це не благодійна діяльність, як багато хто думає. Це не відвідування, наприклад, соціально незахищених осіб раз в рік на Великдень чи Різдво. Це не одноразова допомога матеріальна. Так само це не вручення подарунків на якесь свято. Це спільна праця священика, державних владних структур, так само громадських організацій, благодійних організацій. Повірте, зі свого досвіду говорю, що кожен з членів будь-яких організацій, мною названих, готовий завжди до співпраці. Якщо будь-хто з вас звернеться з якимось проханням, наприклад, в соціальному напрямку, і захоче працювати, завжди вам буде надана допомога інформаційна, буде надана допомога, як, наприклад, розпочати справу, що для цього потрібно, як зібрати кошти на певний проект. Так само з усіма цими питаннями можете звертатися до мене безпосередньо і будемо разом шукати шляхи вирішення. Тому що даний семінар створений для того, щоб кожен з вас на парафії розпочав якийсь один соціальний напрямок роботи, церковний соціальний напрямок. Чим церковний соціальний напрямок відрізняється від державного напрямку? Навіть візьмемо того ж соціального працівника. Один соціальний працівник закріплений за кількома людьми, це може бути 6-8. Він цих людей за день повинен обійти всіх. І, відповідно, це якась практична робота, це допомогти поприбирати, наприклад, будинок, допомогти погодувати, якщо це людина лежача, допомогти сходити за покупками. І людина, соціальний працівник, вона не надає людині такої моральної, психологічної, духовної підтримки.
Священик вже навпаки, такій людині, для якої, можна сказати, закритий світ, тому що на таких людей дуже мало хто звертає взагалі увагу, священик може зробити так, щоб ця людина зрозуміла, для чого вона живе, що жити потрібно, і не тільки потрібно, а жити потрібно прагнути. І церковна соціальна робота – це не священик її виконує. Священик лише організовує цю роботу, а виконують парафіяни, миряни. Так само добровольці. Добровольцями можуть бути не лише ваші парафіяни, добровольцями можуть бути, як я вище говорила, будь-які різні структури, працівники тих структур. Тому що так само на безоплатній основі кожен з них може чимось якось вам допомогти. В методичному, ще я хотіла сказати так, як обрати священнику якийсь один із напрямок соціального служіння. Наприклад, трошки легше священнику в місті, які є, тому що дуже багато організацій усілякого роду, до яких от просто ви бачите, організація, яка працює, наприклад, з неповносправними дітками, ви підходите, просто ви підходите до керівника організації і запитуєте, чим церква могла би допомогти вам, чим ми могли би долучитися. Можливо, потрібні добровольці, можливо, якимось іншим чином. І кожен з керівників організацій завжди вам надасть відповідь і завжди скаже, чи потребують вони такої допомоги. Хоча зі свого досвіду знаю, що кожен потребує допомоги, лише потрібно звертатися. Священник не повинен залишатися в своїй церкві і в чотирьох стінах. Він повинен виходити в люди, стукати в кожні двері, тому що двері відчиняються тим, хто стукає. Як розпочати один із напрямків соціального служіння? Я так само би хотіла наголосити, щоб ви обрали для себе один із напрямків. Інколи священники говорять, ми допомагаємо дуже багато кому. Ми і там, і неповносправним діткам, і престарілим людям, і ми і там, і там, і там. Чому акцент іде на одному напрямку? Тому що чим більше ви починаєте спілкуватися з людиною, починаєте підтримувати її, ви починаєте розуміти, чому так сталося, яка причина, наприклад, такого стану теперішнього людини. Ви починаєте заглиблюватися і розуміти, чим ви можете допомогти. І кожен раз, з кожним разом ви будете більше і більше розуміти, що крім такої допомоги я можу ще якось інакше допомогти.
Так само сільським священникам варто було би ознайомитися зі своїми парафіянами, відвідавши їх вдома. Таким чином, обійшовши всіх, ви зрозумієте нагальну потребу і ви зрозумієте, якій саме категорії ви зможете допомогти, яка у вас категорія соціально незахищених осіб найбільше потребує підтримки. Так само може бути на парафії, наприклад, кілька неповносправних дітей. От є два інваліда, наприклад, два візочника, взагалі на все село. Яким чином ви можете їм допомогти? Ви повинні допомогти їм соціалізуватися в суспільстві. Ви можете допомогти їм дістатися до храму. Треба знайти добровольця, який прийде до тієї дитини, наприклад, або приїде своїм транспортом, підвезе її до церкви, буде під час богослужіння з нею, тому що різні випадки є, допоможе з'їхати, наприклад, якщо це інвалідний візок з храму. Так само таким дітям можна, для таких дітей можна створювати окрему недільну школу. От як при кожній парафії є недільна школа в неділю після служби для звичайних дітей, для таких діток можна створювати в суботу. І не тільки для діток, а і для їхніх батьків. Також проводити спеціальні богослужіння для таких діток, створювати літній табір. Ну, різна допомога, і зазвичай така допомога вона не потребує коштів. Так само боротьба з алкоголізмом – це дуже таке поширене явище на селі, тому що більшість священиків у нас тут присутніх з районів. Що потрібно священику робити? Працювати найперше над здійсненням профілактичних та просвітницьких програм за участю священнослужителів, фахівців і добровольців у школі, в церкві, на різноманітних заходах, як сказала Ліна Гало. Так само проводити кінолекції, оглядати тематичний фільм, розмовляти з тими, хто вже спробував алкоголю, в кого вже виробилася якась алкоголозалежність, тому що є діти в старших класах, які вже можна назвати алкоголіками, тому що вони вже без алкоголю не можуть ні якогось свята для себе відчути, ні на дискотеку сходити. Проведення спеціальних бесід і індивідуальних консультацій для родичів алкоголіків, також працювати з дітьми в сім'ях алкоголіків.
Так само в методичці ви зможете дізнатися про такі напрямки соціального служіння, як допомога ув'язненим, допомога неповносправним, допомога багатодітним та неповним сім'ям, лікарняне служіння, протиабортна діяльність, як підтримувати тих же добровольців, які будуть вам допомагати в вашому соціальному служінні. Як розглянути прохання про допомогу, якщо до вас надійшло, наприклад, конкретне прохання допомогти з ліками на операцію. Що ви повинні в цій ситуації робити і як правильно, щоб вас не обманули шахраї. Тому що різні ситуації бувають, а світ такий, що якщо це церква, це означає, що в церкві повинні допомогти. Чи в мене правдивий документ, чи в мене неправдивий документ. Так само в посібнику дані поради для того, як допомогти людині і при тім, щоб вона вас не ошукала. Так само збір коштів, що для цього потрібно. Там так само є кілька прикладів. І благодійні заходи. Декілька практичних прикладів, як проводити благодійні заходи в себе на парафії.